Всім привіт! Мене звати Юля, я дизайнер компанії Meblens. Сьогодні ми знаходимося на об'єкті по вулиці Уляни Кравченко, де в нас тільки-тільки закінчився монтаж кухні. Значить, приміщення в нас невеличке, завдання стояло, стояло зробити кухню максимально місткою, вбудувати техніку і використати корисну площу, так щоб клієнтам було зручно і приємно тут знаходитися. Значить, по самій кухні. Фасадна частина поки що заклеєна захисною плівкою, так як ремонт продовжується. Ну, але я думаю, суть самої кухні вам буде зрозуміла. Зліва від входу в нас знаходиться вбудований холодильник компанії Liebherr. Досить великий всередині, місткість нього велика, окремо холодильна камера і окремо морозильна камера. Зверху над ним вбудовані антресолі, де ви можете зберігати всі потрібні для вас речі. Відкривання на механізмах Тіпон для зручності, для того, щоб можна було не використовувати ручку. Далі в нас знаходиться досить широкий пенал для зберігання всього-всього. Посуду, продуктів, кастрюль, всього, чого вам буде потрібно. Ну і так само нижня частина самого пеналу. Тут ви бачите пенал з вбудованою духовкою, мікрохвильовкою. До речі, компанія Whirlpool, досить часто використовуємо їх. Над ними знаходиться котел, який ми акуратно зашили так, щоб його видно не було. І ви маєте ще можливість використовувати оце місце для якихось речей, які не відносяться до приготування їжі, якихось більш технічних елементів. Далі по кухні пройдемося по низу. Зліва в нас вбудована посудомийна машинка, біля неї, відповідно, одразу знаходиться мийка. Причому під мийкою встановлений механізм шухляд Movento на відкривання Тіпон Blue Motion, що дає можливість, коли у вас зайняті руки з якимось, наприклад, відходами, які потрібно викинути, ви відкриваєте, виїжджає шухлядка, тут знаходяться сортери, в яких можна відсортовувати сміття, потім, відповідно, його розкидати туди, де потрібно, штовхаєте, і вона закривається. Тумба під мийкою повністю функціонально використана. Далі йде блок з шухлядами, зверху металічні боковинки, система Tandem Box Antaro, під нею така ж система, тільки трошки вища шухляда для зберігання продуктів, сипучих речей або тих продуктів, які не потребують охолодження. Внизу шухляда на направляючих тандем частковому висуву, що повністю, в принципі, достатньо для зберігання кастрюль і інших великих предметів.
Схожим чином зроблений і блок, який стоїть з правого боку, також шухляда на тандемах, шухляда Антару з металевими боковинками. І зверху новинка. Ми недавно почали використовувати і досить часто радимо клієнтам взяти собі таку штуку на кухню, де, як ви бачите, в принципі, багато місця для приготування їжі немає. Щоб збільшити робочий простір, рекомендуємо використовувати систему від компанії Hafele, яка називається Top Flex. Це висувний столик, який дає вам можливість збільшити робочий простір, який витримує досить таки серйозне навантаження. На нього сміло можна спертися, ну, замістити, замісити тісто, до прикладу. І коли він вам не потрібен, ви закінчили робочий процес і проштовхаєте в він плавно заїжджає, фасад піднімається на місце і нічого не мішає, простір кухні як був великий, так і залишається. Класна штука, до речі, всім радимо. В кінці кухні у нас стоїть високий пенал, за яким сховані всі газові труби, газовий стояк, газова труба, яка опускається до варочної поверхні, так щоб ми їх не бачили, але в принципі доступ до них повністю весь є. Далі тумбочки на звичайних завісах, з дотягом зверху захований лічильник, витяжка, не знаю, правда, включена тут підсвітка. Включаєте, виключаєте, коли потрібно приготувати їжу. Тут також тумба з відкривною дверкою на завісах з дотягом і підйомний механізм. А шеф від компанії Blum – це австрійська фурнітура, який ховає за собою сушку для посуду, тарілки, кружки. Зверху також є поличка для зберігання посуду, який рідше використовується, і збоку дві полички. Таким чином пропонуємо використовувати простір тим людям, у яких є посудомийна машинка і великої сушки не потрібно. Зверху, по самому верху кухні, оскільки вона доведена до самої стелі, також є місця для зберігання речей, які вам кожен день не потрібні. Так, сподіваюся, вам сподобалася наша робота, наш відеоогляд. Будемо раді бачити вас в гостях. Вулиця Городоцька, двісті двадцять п'ять, сто шістнадцятий кабінет. Дякую за увагу. До побачення.